Дивимося профі. Сьогодні лише з однією заміною команда Сергія Хомицького. Голкіпер профі, сімдесят сьомий номер Геннадій Руденко, третій Олександр Баніков, сьомий капітан Сергій Хомицький. Залікові бали в активі після чотирьох проведених зустрічей. Суперник звітний еф ка Акули має стільки ж залікових очок після теж е, чотирьох зіграних матчів. Зараз, друзі, влітає перший гол. О, ворота профі Акули відзначаються на п'ятій хвилині. Баришевський. Баніков, обрізка від Капшученка. Момент для Банікова. Баніков. Голкіпер. Баніков. Баніков грає на Швердашвілі. Той проскочив момент. Знову радимо, друзі, за стражем Акули Ваненчук. Партнери його вибігають. Після Кустов залишає Романов. Блок від Банікова. Контратакуватиме профі зараз. Три в один вихід Альберта. Право Швердашвілі. Дальня. Да, даруйте, даруйте це для Акул. Даруйте, друзі, для Акул. Відкладений фол щойно був. Там е- Нагребецький намагався з фолом грати проти Банікова, коли той розгортав. Ну а зараз розгортає П'яскорський його шанс. Шевердашвілі першим дотику. Удар. І Сірченко зліва. Залишає Сірченко. Капшученко праворуч. Максим Кустов. Кустов. І Олександр запускає в напрямку Хомицького, влучає м'яч у Сірченка, підхоплює П'яскорський. П'яскорський відкидає ліворуч. Шевердашвілі перехоплює, може бути шанс. Буде гол. дев'ятнадцята хвилина. Капітан Сергій Хомицький підставляє праву ногу. Друзі, друга двадцята хвилинка розпочалася. еф ка Профі, еф ка Акули, учасники.
Проходить передача на Алтухов. Алтухов. Момент Сірченко. Троє Іваненчук. Його вкидання на Баришевського. В центрі суперник підбирає. Довгий, довгий. Є відбір від Банікова. І він вчить підтримувати довгого. Сергій, що ж моменти. Гол. І за ці атаки витискає колектив профі, друзі, два один. тридцять. В один дотик. Сірченко. Що ж, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Профі Акули два один. Рахунок. Ну а тут обрізка у профі Юрій П'яскорський. У центр. Мозговий. Баришевський. Баришевський. Накриває м'яча. Хомицький. Баніков. Переслідує на Гребецький. Олександр Баніков. Грає кіпер. Далі вихід за бокову і від Банікова. А ні, розірвуйте тут навпаки. Алтухов. Знайшов Романов. Романов. Надо Мозговий. Кустов. Кустов. П'яскорський. Він повертає. Кустов. Алтухов. Алтухов у ближній. Все-таки без тайм-ауту від пана Олександра. Друзі, гра відновлюється. Чотири секунди. П'яскорський. І Гер... Геннадій Руденко м'яча забирає в межах поля. Друзі, завершується цей поєдинок. І профі втримує.